Сьогоднішня відеоконсультація буде присвячена такому важливому предмету в початковій школі, як математиці. Ну, що хотілося би сказати перше, що будь-який навчальний предмет початкової школи не ставить за мету, в першу чергу, зробити з наших учнів математиків, літераторів, мовознавців. В першу чергу ці предмети е, спрямовані на те, щоб розкрити основи, сутність того, чим вони займаються. Говорячи про математику, треба сказати, що це один з непростих предметів для учнів початкової школи. В чому ж виникають складнощі? Ну, перше, у дітей в період навчання в початковій школі інтенсивно діє образне мислення. Або ми, якби уточнили, наочно-образне мислення. І тому абстрактні поняття їм даються складно. Але це не говорить про те, що про них не варто говорити. Будемо пам'ятати, що будь-яке абстрактне поняття, воно виходить з образного і будується на основі предметно-образного мислення дитини. Про що ми ведемо мову? Ну, три основних поняття, з якими зіткнуться учні початкової школи, які лежать в основі математики. Ну, перше, це те, що є таке число. Ну, без сумніву, якщо казати про числа, то це міра кількості чогось. Без сумніву, треба пояснити дітям, що певну кількість предметів, з якими вона зустрічається, можна записати тим чи іншим числом. Але для того, щоб це зробити, щоб створити число, необхідно придумати знак. І оцим знаком, другим важливим поняттям математичним, є цифра. Ну, якщо ми говоримо про цифру, то ми чітко маємо відрізняти цифру і число. Якщо ці базові поняття закладаються у дитини, і дитина їх не плутає, це допомагає в подальшому у вивченні такого складного предмету, як математики. Третє, досить важливе е, визначення – це задача. Якщо ми говоримо про задачу, то треба сказати, що це по великому рахунку проблемна ситуація е, з, е, з певною метою, яку необхідно досягти.
Тобто, якщо є умова, є значення чисел в цій умові, нам необхідно знайти відповідь. І цей процес потребує ретельної роботи над тим, як дитина розв'язує задачі. Без сумніву, варто прислуховуватись до того, як це робить вчитель, тому що в основі розв'язання задач лежать конкретні методичні прийоми. Я думаю, ваша взаємодія з педагогами допоможе краще вашим дітям засвоїти і розібратися в цих поняттях. Що, про що ще варто знати, вивчаючи математику? На цьому предметі дуже важливо, особливо в перші роки його вивчення, тобто в першому і в другому класі, все-таки давати можливість поєднувати дитині конкретний предметний образ з певним числом. Якщо ми це число виложимо за допомогою предметів, різних малюнків, це допоможе краще розібратися дитині в сутності того, що вона робить. Тому не поспішаємо переводити дітей виключно на абстрактні поняття. Готуємо їх для того, щоб ці абстрактні поняття були у них сформовані природним, еволюційним, поступовим шляхом. Інакше, якщо е, перестрибувати через це розуміння, у дитини з'явиться відраза до математики. Але це може стати бар'єром в подальшому житті не тільки на математиці, але і на фізиці, хімії. Тому думаємо про це і допомагаємо дитині засвоювати такий цікавий і потрібний в житті предмет, як математика.